Fallout. Сезон 1, епізод 2. Ціль. В одному з об'єктів Анклаву вчений доктор Зіґґі Вільзіг, працюючи в лабораторії, вирощує піддослідну собаку, котру мав би знищити ще при народженні, та дає тій ім'я CX404. Аби собаку ніхто не виявив, він час від часу ховає її від сторонніх очей в провалля в стіні, тренує та навчає виконувати різноманітні команди. В процесі він розробляє синю капсулу, котру згодом вводить собі в шию. Собака за цим спостерігає. Одного разу один з колег доктора Зіґґі застає того з собакою та хоче викликати охорону. Відштовхнувши Зіґґі, той тягнеться до тривожної кнопки. Однак CX404, вискочивши зі своєї схованки, накидається на працівника та загризає того. Доктор Зіґґі спостерігає, сидячи на підлозі. На об'єкті звучить тривога. Доктор Зіґґі, недовго думаючи, забирає собаку та намагається втікати. Але на виході активується автоматична турель та починає стріляти. Доктор з собакою тікають під обстрілами. Люсі мандрує пустощами, зустрічаючи повсюду розруху та запустіння. В одному з напіврозвалених будинків бачить сім'ю за столом, що загинула дуже давно, тож їх тіла давно перетворилися на мумії. Увечері вона зупиняється на ночівлю та розводить багаття. Задрімавши, вона не одразу помічає, як поряд з нею опиняється собака, той самий CX404. Люсі підхопилася, але собака в цей час біжить в пітьму та на когось там нападає, а згодом щось у зубах приносить до багаття. В цей час перелякана дівчина помічає поряд з собою чоловіка в окулярах. Це доктор Зіґґі Вільзіг, та тягнеться до своєї зброї. Доктор починає говорити до Люсі, та ж в свою чергу каже тому, що шукає свого батька, котрого забрала в полон Лі Молдевер. Доктор Зіґґі радить Люсі повертатись до себе додому, тому що тут жителі сховищ – вимираючий вид, і що тут, на поверхні, не існує ніяких правил та законів. Але Люсі заперечує та каже, що не повернеться додому без батька. Доктор, забравши собаку, йде в темряву. Люсі запитує чоловіка, хто він такий, але запитання залишається без відповіді, і Люсі зостається сам на сам з темрявою. Лицар Тітус зі своїм броненосцем Максимусом висаджуються на землю та починають пошуки цілі.
Доктор Зіґґі в цей час йде лісом. Зупинившись перекусити, він помічає печеру, куди побіг його собака. Згодом CX404 повертається, принісши в зубах людську руку. Доктор помічає довкруги розкидані кістки та з острахом дивиться в сторону печери. Лицар Тітус, одягнений у обладунки, пересувається лісом зі зброєю наготові. Максимус же тягне слідом велетенську валізу. Діставшись до того місця, де щойно зупинявся доктор Зіґґі, вони теж помічають печеру. Максимус знаходить білий халат, котрий лишив Зіґґі, та каже Тітусу, що їхня ціль була тут. Тітус посилає Максимуса в темноту печери роздивитись, що там. Той, трохи повагавшись, все ж таки йде, але, оглянувшись на Тітуса, Максимус помічає поряд з тим велетенського ведмедя-мутанта та заклякає від жаху. Лицар починає боротися з ведмедем та згодом тікає з печери. Мутант, погнавши слідом, валить Тітуса на землю та починає гризти. Лицар благає Максимуса про допомогу. Той стріляє в ведмедя та вбиває. Тітус починає кричати на Максимуса та звинувачувати того в всьому, що сталося. Потім просить в того ліки. Максимус, проігнорувавши, дивиться, як лицар помирає. Люсі в пустоші зустрічає якогось дивака та питає в того дорогу до містечка Філлі. Чоловік пропонує ж Люсі лишитися з ним, але та йде далі. Максимус одягає обладунки лицаря та радісно їх випробовує. Він бігає по пустелі, розмахує руками та танцює. Піднявши камінь, він закидає його далеко в море, дивуючись силі, котру він отримав з цими обладунками. Згодом він зустрічає двох чоловіків, один з яких хоче задушити іншого. Максимус звільняє бідолагу, котрий насправді виявився злочинцем. В цьому часі Люсі дістається містечка Філлі та зустрічає людей. Намагається до них заговорити, але ті ігнорують її, йдучи у своїх справах. Люсі йде по торговій вулиці, де продається всіляка всячина, та показує фото свого батька, запитуючи, чи не бачив хто його. Заходить до магазину, а в цей час за нею з-під капелюха спостерігає Купер Говард, сидячи через дорогу навпроти. В магазині Люсі помічає багато речей зі сховища та припускає, що жінка за прилавком веде торгівлю зі злочинцями, але не осуджує її та каже, що шукає одну конкретну злочинницю. Жінка проганяє Люсі, кажучи, що жителів сховищ ніхто тут не поважає, та виходить з магазину. Тим часом доктор Зіґґі зі своїм супутником, підходячи до магазину, стикається з дівчиною. Він знову наголошує, що та повинна йти додому, бо тут небезпечно для неї. На що Люсі відповідає, що всі їй це кажуть, але ніхто не хоче зрозуміти її ситуації. В цей момент з магазину виходить жінка та просить доктора зайти, а Люсі забиратися геть.
Купер гукає Зігі та йде до нього через вулицю, запитуючи, чи той часом не доктор, бо він саме шукає одного. Жінка з магазину каже Куперу, що таким як він тут не раді. Купер же в свою чергу каже, що за голову доктора призначена велика нагорода, але жінка каже, що їй дуже добре заплатили, аби вона доставила доктора живим. Згодом Купер відстрілює доктору ногу, на вулиці зав'язується перестрілка. Говард підходить до доктора, але в цей час на нього накидається собака та валить його з ніг. В боротьбі Купер ранить собаку. Люсі, намагаючись допомогти доктору, стріляє в Купера снодійним, але той стоїть, як ні в чому не бувало. В цей час з'являється Максимус та захищає Люсі, починаючи боротися з Купер. Далі, поки йде бійка, жінка з магазину прироблює доктору залізну ногу та просить Люсі, аби та доставила доктора до Лі Молдевер. Люсі з доктором йдуть геть. Розібравшись з Максимусом, Купер виліковує собаку, та вони теж йдуть геть. В пустелі доктор Зігі зупиняється та каже Люсі, що далі не зможе йти, бо щойно випив пігулку ціаніду. Він просить Люсі швидше доставити його, і що та зможе змінити майбутнє, якщо доставить його до Молдевер. Аби не нести все тіло, Зігі пропонує Люсі доставити лише його голову, і цього буде достатньо. Згодом Зігі помирає. Трохи повагавшись, Люсі бере до рук механічну пилку.